Всіх вітаю, це пані Ретушерка, і сьогодні, абсолютно несподівано для всіх, колаборація. Мене запросили прийняти участь в створенні сучасної версії давньогрецьких богів, ну, тобто, як би вони виглядали сьогодні. І я обрала для цього Немезиду та Ареса. Щодо того, як взагалі, в принципі, раніше уявляли греки цих богів. В давні часи мається на увазі. Немезида. Вона була богинею правосуддя, відплати та балансу. Греки уявляли її як величну і справедливу істоту, основні характеристики якої були такими. Зовнішній вигляд. Зазвичай зображувалася як красива жінка з серйозними і рішучим виразами обличчя. Вона могла бути одягнена в довгу тогу або туніку. Атрибути. Немезида часто тримала меч або палицю, що символізувало її роль в каральній справедливості. Вона також могла мати терези, які уособлювали баланс і справедливість. Символи. Її часто зображували з крилами, що символізували її здатність швидко пересуватися і нести відплату. Її також супроводжували леви або грифони. Характер. Немезида була богинею помсти, але її дії завжди були справедливими. Вона стежила за тим, щоб ніхто не вийшов за межі дозволеного, і карала тих, хто проявляв надмірну гординю або несправедливість. Арес. Арес був богом війни, і греки уявляли його як сильного, могутнього та грізного воїна. Ось кілька основних характеристик його зовнішності. Зовнішній вигляд. Високий, мускулістий чоловік з гарною фізичною формою. Він часто зображувався з короткою бородою і довгим волоссям. Озброєння. Арес зазвичай носив шолом, броню, щит і меч або спис. Ці атрибути підкреслювали його як бога війни. Символи. Його часто супроводжували вовки або собаки, а також грифони. Червоний колір асоціювався з ним через кров та битви. Характер. Арес вважався жорстоким і безжальним, але також хоробрим і доблесним. Він був богом не тільки війни, але й кровопролиття та й руйнування. Ну а тепер перейдемо до сучасного образу цих богів. Я хитра, і я попросила трошки допомогти мені з цими образами ChatGPT. І в цілому я погоджуюся з тим, що він мені запропонував. Так, перейдемо до опису. Зачіска.
Довге чорне волосся злегка хвилясте, що падає на плечі. Можна додати кілька сріблястих пасм для додаткового ефекту. В принципі, я намагалася це зробити, але, на жаль, не вийшло так, як хотілося б, тож довелося відмовитися від цієї затії. Очі. Пронизливо сині або зелені очі з виразним поглядом, які відразу привертають увагу. Можна додати легкий тіньовий макіяж, щоб підкреслити її силу. Ну, я, в принципі, обрала синій колір очей, бо і в одязі має бути присутнім синій колір, тож я вирішила, що так буде крутіше. Шкіра. Середнього тону, можливо, з легким відтінком засмаги. Брови. Чітко окреслені, середньої товщини, трохи вигнуті, що додає виразності обличчю. Губи. Повні, злегка підкреслені червоною або темною помадою. Ну, як ви бачите, в принципі, мені досить непогано вдалося передати цей вираз обличчя. Верхній одяг. Стильна сучасна блузка або топ чорного або темно-синього кольору, можливо, з металевими елементами або аксесуарами. Нижній одяг. Строгі чорні брюки або спідниця олівець, що підкреслює її фігуру. Взуття. Високі чорні чоботі або туфлі на підборах. Аксесуари – сучасні металеві прикраси, кільця, браслети, сережки, можливо, невеликий кулон з символом справедливості, наприклад, терези. На жаль, в мене не було достатньо аксесуарів, які би чітко підкреслювали саме ці символи, скажімо так. Але я все-таки знайшла сережки у вигляді умовних мечей і знайшла татуювання з мечем. Тож вирішила зробити так. Загальний образ. Немезида має вигляд сильної, впевненої у собі жінки з виразом обличчя, що свідчить про її рішучість і справедливість. Її стиль сучасний, але з елементами класичного, що підкреслює її зв'язок з давніми часами. Тобто, ось так. Я сподіваюся, вам сподобалося, як вона в мене вийшла. А тим часом у нас вже повним ходом йде створення Ареса. Зачіска. В сучасній версії мені ChatGPT запропонував коротке темне волосся, можливо, трохи недбале або зі стильним їжачком. Можна додати легкий ефект незачесаності. Я вирішила, що все-таки хай буде трошки більш довге волосся, тим паче там є оці металеві кільця, елементи, які, як на мене, дуже непогано пасують.
Очі. Темні або глибокі сині очі з інтенсивним поглядом. Легкий тіньовий макіяж, щоб підкреслити виразність. Ну, в принципі, я теж це часто роблю, використовую тіні для того, щоб підкреслити очі і чоловікам в тому числі. Обрала все-таки темно-карі, щоб вони хоча б не були дуже, <laughs> дуже схожі з Немезидою, як брат-сестра. Шкіра. Злегка засмагла, середнього або темного тону. Брови густі та чітко окреслені. Ну, як на мене, я теж з цим справилася. Одяг. Чорна або темно-червона футболка чи сорочка, що підкреслює м'язисту статуру. Можна додати шкіряну куртку або жилет. Ну, як на мене, куртка з нещодавніх кітів дуже навіть підходить. Джинси або штани темного кольору зручні для руху. Це для низу. Взуття. Важкі черевики або бойові чоботі. Ну, з цим теж проблем не сталося і, на щастя, в мене <laughs> таке є. Аксесуари. Металеві браслети, кільця, можливо, кулон з символом війни, наприклад, мечем або шоломом. Ну, з такими кулонами теж напряжонка, на жаль, тож викручувалася тим, що було. Загальний образ. Арес має виглядати як сильний, рішучий і впевнений у собі чоловік з бойовим духом. Його стиль повинен бути сучасним, але з елементами військового, що підкреслює його сутність бога війни. Я сподіваюся, що в мене все-таки вийшло попасти в опис сучасних богів. Також я вам пропоную подивитися відео всіх інших сімерок. Ось я вам ще раз лишаю список. Тож, welcome до перегляду! Гарного вам дня чи вечора, в залежності від того, коли ви це дивитеся. Бережіть себе і бувайте! Сподіваюся, що побачимося!